Вітаю вас! Сьогодні такі новини. Влада. Президент Петро Порошенко візьме участь у церемонії вручення Національної премії України імені Тараса Шевченка. Політика. У Москві відбувається засідання суду над Надією Савченко. Українську льотчицю доставили до зали суду під конвоєм десяти поліцейських. Економіка. Світові ціни на нафту продовжують знижуватися. Це показали торги у п'ятницю на фоні погіршення прогнозу ОПЕК до дві тисячі тридцять п'ятого року. Оборона. На Луганщині терористи продовжують обстрілювати школи та житла цивільних осіб. Найбільш інтенсивних обстрілів зазнало місто Гірське Попаснянського району, де щойно зруйновано три приватні будинки. Один снаряд упав на території школи номер п'ятнадцять, але, на щастя, не вибухнув. Учні на канікулах. Безпека. Густий туман завадив сьогодні роботі київських аеропортів. У зв'язку з погодними умовами в аеропорту Бориспіль відкладено деякі рейси. Це був дайджест новин Укрінформу станом на тринадцяту годину.